В печі потріскували дрова, полум'я тихо поблискувало на стінах, ще мить, і хата наповнювалася солодкими п'янкими ароматами випічки. В Україні напередодні святвечора пекли калачі. Господиня виймала їх з печі, круглі, як сонце, або сплетені косою, і ставила на стіл поруч з кутею, медом і свічкою. Калач був символом миру в хаті, достатку й Божого благословення. А вже після вечері, коли мороз хрумтів під ногами, діти тулили ті калачі до грудей, загорнуті у хустину, і вирушали до хрещених. Снігу було по коліна, дорога біла, мов полотно, ідеш, а кожен крок співає морозом. Щоки холод пече, а руки тримають той теплий калач, наче частинку дому, яку несеш своїм близьким. Хрещені зустрічали з усмішкою, зі щирим «Боже, благослови», бо калач – це не просто гостинець, це знак любові, пам'яті і українських традицій.